Всім привіт! Мене звати Марія. Вітаю вас на каналі своєму. Ось я зв'язала таку пов'язочку на голову. І вона дуже тепла, з таких міцних ниточок. Ось вона без шва. Шов ховається ось тут, де вона перехрещується. Це теж буде таке відео, лайфхак. Ось. І хочу показати і розказати про цей візерунок. Це візерунок називається перлинний. Це один із різновидів двостороннього візерунку, як лице, так і спід. І в'яжеться дуже просто. Ще такий візерунок називають рис, дрібний рис або дрібне букле. Ось я просто називаю його рис. А ще в народі називають його путанка. В'яжеться дуже просто. Ось в мене трошки ниточок залишилось. Я набрала 10 петель, покажу вам, як це в'яжеться на 10 петлях. Першу петелечку ми завжди знімаємо і починаємо наше в'язання. Принцип візерунка такий. В'яжемо лицьову, виворітну. Я думаю, що ви всі вмієте в'язати лицьові виворотні. Знову лицьова, виворітна. Що зачепилося? Лицьова, виворітна. Рапорт тут дві петлі. Рапорт – це кількість повторень. Знову лицьова, виворітна. Так в'яжемо до кінця ряду. Лицьова. І останню ми завжди пров'язуємо виворітною, щоб була гарний край, гарна косичка. Ми закінчили перший ряд. Перевертаємо наше в'язання. І тепер, щоб у нас получився ось такий візерунок, ми над кожною лицьовою в'яжемо виворотну, а над кожною виворотною в'яжемо лицьову. Типа а-ля шахматка. Також рапорт дві петлі і в'яжемо, ну, до кінця полотна, скільки нам потрібно. Значить, першу петлю ми завжди знімаємо. Потім, ось тут у нас виворітна, ми над нею в'яжемо лицьову. Получається такий стовпчик горизонтальний, а над лицьовою ми в'яжемо виворітну. Так само повторюємо до кінця ряда. Лицьова, над лицьовою виворітна, над виворітною лицьова, над лицьовою виворітна, над виворітною лицьова, над лицьовою виворітна, лицьова. І останню ми завжди пров'язуємо виворотною, неважливо, на якій ми закінчуємо. Ось у нас виходить такий вже візеруночок. <clears throat> Ось. Лицьова, виворотна. Таким узором в'яжуть шапки, пов'язки, дитячі речі, кофти, жилетки. Ну, підходить для пледів, для оздоблень якихось, для вставочок. Дуже цікавий такий візерунок, такий доволі простий. Ось уже починає у нас вимальовуватися візеруночок. Ось давайте ще покажу трошки. Ось так. Такі, типу, як дрібні рисинки. Отак от, навіть якщо повернути, отак воно більш зрозуміліше. <clears throat> Ось. Так. Ще пров'яжу два рядочка. Взагалі, напишіть в коментарях, чи цікаво було. Я починаючий майстер іменно в відеооглядах. А так, в'яжу я дуже давно, в'яжу я багато, тому вирішила поділитися деякими своїми лайфхаками. До речі, у мене можна зробити замовлення. В описі є моя сторінка Instagram, або можна написати сюди, я завжди відповідаю.
І можна за вашим бажанням зробити якусь дизайнерську річ. Можу дов'язати ваші якісь речі, які у вас недов'язані, там рукава, кардигани. Ось за окрему <laughs> винагороду. Ось. Так ми пров'язали, скільки тут? 6 рядів. Ниточка в мене вже закінчується, це в мене залишилось від пов'язочки. Ось так виглядає цей візерунок. Він двосторонній, як спереді, так і з виворотньої сторони. Дуже такий класний. Ось такий. Ось. Якщо вам сподобалось, будь ласка, поставте мені лайк. <laughs> Буду дуже вдячна. Може, хто бажає майстер-клас на ось таку пов'язочку, то я запишу відео. Всім дякую за перегляд. Чекаю ваших лайків.